Всім привіт! В цьому випуску «Сухої аналітики» неочікувано навіть для себе я буду адвокатом Олександра Зінченка. Ми детальніше розберемо ось цей епізод, де вони разом з Габріелем Магальяєсом наварили і привезли гол в свої ворота, перший гол в дербі проти Вестхема. Детальніше розберу конкретно цей епізод, а також покажу, чому Магальяєс насправді то рецидивіст, і він вже не вперше підставляє Зінченка. Дещо десь була більше провина Зінченка, тут значно більше Магальяєс. Детальніше це розберемо по аргументам, по фактам і зробимо певні висновки ще по Магальяєсу, окремі щодо його захисної роботи. Ну, поїхали. В цьому місці необхідно зробити маленький пролог. В попередньому матчі проти Ліверпуля теж Олександр Зінченко допустився помилки, там це безапеляційно, його обіграв Салах і пробив по воротах. Але крім того, ми у випуску це проговорювали, Габріель міг, в принципі, підстрахувати Зінченка, але він цього не зробив, тому що в момент, коли Салах виходив на Зінченка один в один, Габріель замість того, щоб піти в зону страхувати Зінченка, що було, в принципі, необхідно і правильно робити, просто побіг в зону туди ближче до воротарського майданчика, так, прикривати свою позицію, що, в принципі, було неправильно і позбавило його шансу потім заблокувати удар, коли Зінченко був відіграний. Це нюанс, який треба тримати в голові в цьому випуску. А в даному епізоді ми бачимо, що Габріель виносить м'яча в Зінченка, по-перше, не опиняється чомусь двоє на одній позиції, обоє не розбираються, м'ячик відскакує до гравців Вестхема і ті відправляють його в ворота. Тобто, знову ж таки, хтось з цих двох солідно винуватий, інший, можливо, менше. Давайте розберемося детальніше, хто. І як завжди ми це робимо, трішки відмотаємо епізод назад. Тут багато не треба, почнемо звідси. Тут лівий захисник Вестхема Емерсон готує подачу в штрафний майданчик. Давайте зафіксуємо собі, що тут в молотобійців якоїсь переваги немає. Чисельної так точно, позиційної я не бачу, тому що Зінченко, в принципі, дальній фланг контролює, він звузився, те, що повинен робити крайній захисник з протилежного флангу. Центральних захисників трішки складніша ситуація, там висунувся Бен Вайт, відповідно, Саліба повинен зміститися на фланг, але опорний півзахисник Райс заміняє його позицію. Тобто теж є, по суті, два центральні захисника. Ось єдина перевага – це те, що Боуен може вірватися в коридор між двома центральними, в результаті, так, двома центральними. І це, напевно, єдиний такий хороший варіант розвитку цієї атаки – передача на Боуена. Причому віддати її треба так по дузі трішки, щоб Райс не дістав, але ще є Магальяєс. Він трішки далі, він буде звужуватись, повинен би був, щоб зменшити якомога цей простір для нападника Вестхема. І насправді це єдиний хороший такий варіант провести цю атаку в перший темп. Завжди є варіант зупинитись, подивитися, що там 3 в 4 і спробувати перевернути десь атаку на протилежний фланг або якось через центр розіграти, але центральні захисники завжди повинні діяти саме по цьому першому варіанту спочатку, максимально убезпечити свої ворота від цього вбігання Боуена. На мою думку, це те, що повинен був робити Габріель. Якщо ви бачите якісь інші варіанти, то можете написати в коментарях. Але, як на мене, то це питання не є дискусійним. Але давайте подивимося, причому в сповільненому повторі, що далі буде робити Магальяєс. Він змінює вектор свого руху і прямує в сторону Зінченка, що я вважаю помилкою. І давайте подивимося з іншого ракурсу, по-перше, тому що Чітко видно, що там Боуену до м'яча не хватило буквально якихось сантиметрів. Тобто, ну, це та позиція, по якій Райс міг не встигнути, і треба було також звужуватись туди працювати. Це по-перше. По-друге, давайте глянемо ще з іншого ракурсу. Тут краще видно, що Габріель почав цей рух ще до того, як пішла подача. Тобто він, не знаю, він читав, що передача туди піде, чи що, я не розумію. Тобто це був рух свідомо по перекриттю власної зони. Що якби зовсім неправильно, так, центральні захисники повинні грати по позиціях, але по позиціях вони повинні грати, щоб в потрібний момент якомога швидше рухатись в найбільш небезпечні зони. І тут найбільш небезпечна зона була на ближній штанзі. Бігти на свою рідну позицію, ну, лівого центрального захисника в даному епізоді вже було не потрібно, треба відразу бігти працювати по опоненту. Але м'яч таки приходить до Габріеля. Ну, не знаю, можливо, це якась суперінтуїція, але по факту швидше здається, що м'ячик потрапив до нього, попри те, що він робив неправильну дію. Така моя думка. А далі він точно робить неправильну дію, тому що він продовжує рух м'яча лівою ногою. Є правило таке, що коли м'ячик до вас прострілює штрафний майданчик, ви повертаєте його назад, звідки прийшов. Ну, по-перше, вам так зручніше, так? Ви бачите, куди ви віддаєте передачу. Це так, ось найбільша перевага цього. А по-друге, гравці, які в цьому напрямку, вони не готові замикати. Тому що якщо ви продовжуєте далі по флангу цю передачу, то там то набігають гравці суперника. Відповідно, якщо ви нічого не зміните, таким чином просто там прискорите рух м'яча або, можливо, навпаки сповільните, то цілком вірогідно, що суперники туди встигнуть добігти і проб'ють по воротах. Ось. Тому такого робити не варто. А в даному випадку взагалі Зінченко опинився на цій позиції і через це така от, ну, не розібрались. Окрім того, хочу звернути вашу увагу, давайте проглянемо епізод весь повністю ще раз. За весь епізод Габріель жодного разу не подивився по свою праву сторону, так, в сторону правої руки. Тобто він вибивав м'яч, не знаючи куди. Там міг бути Зінченко, міг бути опонент. Як виявляється, різниця невелика, тому що все одно м'ячик опинився у воротах. Ну і в завершенні розбору цього епізоду скажемо, що м'ячик після цього таки потрапив до Боуена, по якому таки повинен був грати Магальяєс, якби він спочатку правильно діяв. Ну а також Райс. Щодо Райса, то давайте скажемо, що він був по ліву руку, так, тобто він був далі від воріт, і він не завжди міг би встигнути, але з іншого боку, давайте також проговоримо, що Райс в цьому епізоді страхував центрального захисника, тобто він би повинен був грати як центральний захисник, м'яч в штрафному літає вліво-вправо, подивіться на цю інтенсивність від Райса. Він, відверто кажучи, виключився з епізоду, він також міг би більш інтенсивніше допрацювати. Коли м'ячик літає по вашому штрафному, то треба вімкнутись на максимум. Так? Це не той епізод, коли ти можеш ходити пішки. Ось десь він трішки теж проморгав. І давайте зробимо такий навіть не висновок, але підкреслимо, що вимальовується тенденція по Магальяєсу, яку ми потім будемо слідкувати на каналі, ще десь нам трапиться, можливо.
В моменти, коли атака розвивається, так, коли десь розрізають лінію оборони і готують передачу в штрафний майданчик, або м'ячик вже потрапив в штрафний майданчик, Магальяєс перестає орієнтуватись в просторі. Він не рухається в тому напрямку, де його потрібно бути, так, де він повинен підстрахувати, де він повинен дограти проти гравця. Це ось епізод прям кричущий. Він просто повертається на свою рідну позицію, аби там щось, не знаю, вибивати, страхувати. Ось, ну от в даному епізоді він побіг до Зінченка. Тобто він просто продублював позицію захисника. В іншому епізоді він просто побіг захищати порожній простір, замість того, щоб страхувати партнера. Це погано. Це свідчить про те, що він втрачає орієнтири. Так? Тобто він повинен розуміти, де суперники, де твої гравці, де м'яч, де ворота, де є вільний простір, і відносно цього вже приймати якісь рішення. А щодо Габріеля, ми бачимо, що в такій от стресовій ситуації, критичній, коли треба відзахищатись там 3-4 секунди, він приймає рішення просто повернутися на свою позицію і зайняти те, що найбільш безпечне. Це швидше за все рефлекс. Є така думка, ну тобто він навряд чи свідомо. Можливо, тренери десь це постійно вимагають, що як тільки ви займаєте найбільш небезпечні позиції, але ну, вони мають на увазі зовсім інше. Вже конкретно в таких ситуаціях точно треба грати по супернику. От, ну або десь страхувати партнера, тобто другим по супернику, так би мовити. От, це така думка, яка по Магальяєсу теж напрошується. Тобто він разом з Зінченком теж геть не ідеальний захисник. А Зінченко, який був обіграний в попередньому матчі з Салахом, після чого Салах забив. Зінченко, який в цьому матчі ще на кутовому десь не до кінця неякісно поборовся, так і з-під нього забили. Зінченко насправді, очевидно, йому важче в верховій боротьбі боротися, але справа в тому, що не було ніякої верхової боротьби, так від Зінченка відірвались, от що найгірше, так, коли ти без боротьби пробиваєш головою по воротах, то тобі легше. Тому Зінченко хотіли, щоб допрацював в цьому епізоді. Ось. Ну, а за цей епізод Зінченко зловить хейту, так би мовити, по інерції, тому що все вкупі оптом, так би мовити, і фани канонірів тепер його навіть не бачать в стартовому складі. Дуже багато хейту на нього вилилось, частина, по крайній мірі, з цього хейту є несправедливою. Ну, але фани зазвичай так глибоко не будуть розбиратись. Такий ось випуск. Якщо вам сподобалося, якщо ви дізналися щось цікаве для вас, щось нове, то поставте, будь ласка, вподобайку. Буду дуже вдячний. Далі розбір Брайтон-Тоттенхем чи Тоттенхем-Брайтон. Я цей матч дивився, навіть зробив вже певні нотатки, буду сідати розбирати і десь на завтра, післязавтра буде сам власний випуск і підіб'ємо підсумки першого кола АПЛ, в якому Ліверпуль на диво насправді, попри те, що в них арбітри крали очки, попри те, що в них там багато дуже відсутніх було опорних захисників, і вони не могли собі купити нових, попри це все, Клоп витащив їм на завершенні кола перше місце, що насправді чудово для мерсисайдців. Все, дякую вам за увагу, підписуйтеся, якщо не встигли, щасти вам, до побачення.